Де... Ну і життя мене потягало. Ким я вже тільки не був. Програмістом, блогером, майнкрафтером, сварщиком, сварщиком-гінекологом. Це, до речі, дві різні професії, якщо що. Е, ну окей, може з фермою повезе? Може я відкрив собі бізнес, потанцював? А, окей, починаємо з нуля. Хардкор. І тільки хардкор, як то кажуть. Ех, щоб я ще помню, як в неї грати. Так, спочатку треба якусь землянку собі прикупити. Я чувак лінивий, куплю собі тупо біля магазу. Блін, грошей не так і багато лишається. Е, на тракторі зекономим. Ага, на нашому полі бур'ян ще не зійшов. Ну окей, можна поки якісь квести повиконувати. Так, що тут у нас? Доставочка. Берем, конечно. Блін, ну і трактор повільний, треба щось швидше взяти. Ну, типу, розумієте, швидше трактор, швидше замовлення за доставку виконаємо. Стоп. Це і є мій вантаж? Блін, ну це ж якийсь підйомник ще треба купити. Блін, це ще таку хрінь, походу, треба взяти. Хоча чекайте, до трактора ж має бути такий модуль в продажу. Блін, не підходить. Може іншим трактором спробувати? Можливо, їх там роз'єми якісь різні є. А, я піняв. Надіюсь, всі підійдуть. Окей, щось получається. Знаєте, поки я їхав до цих сраних палет, зрозумів, що мені не вистачить на банальний комбайн. Це жопа. Рестарт! Ну на тракторі економить тепер я не буду. На контракт з перевозками я не поведусь більше. О, а це, походу, ідея. Дивіться, збір урожая. Хм, досить таке непогане завдання. Тим паче, що я і так буду собі комбайн, жатку і трактор купувати. В принципі, поки буде моє зізрівати все, я можу підзаробити. Хм. Треба якийсь комбайн тепер нормальний купити. Так, ну двісті тисяч це вже занадто, але щось, мабуть, я візьму оцього жовтенького, бо червоний це вже геть дрісня. А за сто п'ять тисяч я не думаю, що він набагато сильно буде відрізнятись. Окей, купуємо відразу жатку до нього. Так, поле номер п'ять. Де ж це воно знаходиться? Хм. Йопересете! Це мені всю карту! Там ще й не по прямій. Ну їх в сраку. Окей, найняв собі комбайнереса. Треба якийсь зараз причепа собі купити і на тракторі його підігнати. Нам же ж не просто треба скосити все, нам ще й треба це все вивести на ЖД-станцію. Так, ну в принципі, комплектик здається як непоганий. Тракторець такий не самий дорогий, не самий дешевий. А і причеп досить такий вмістительний. Я просто надіюсь, що не треба буде робити дві ходки. Оце от я максимально на це надіюсь.
І поки я працював в полі, їздив то вперед, то назад, я задавався лише одним питанням.
Хто я?
Я рижа мавпа.
Ти що, долбойоб? Я похуїст.
Ніхуя собі, блядь.
Скільки?
Десять год тюрми.
Окей, окей, все, от, от нам і фінішна пряма. Давайте же збагрювати все в наш причеп і вивеземо як можна швидше. Ой, блін, тільки я переживаю, це ж, це ж треба буде зараз на тракторі звідси їхати. Потім комбайн переганять знову звідси. Йо, скільки часу на це все треба витратити. Це срака. О, нам навіть трошки більше заху... За, за, заплатили. <laughs> Блін, вже заговарюватися почав. Це просто... Ну, заплатили більше, ну якось... Блін, стільки часу на це витратив, стільки цей транспорт переганять треба було. Та ну йолки-палки! Там я трошки пропустив, не знімав. Коротше, взяв ще один квест недалеко від мого поля. Можете побачити, у мене он тридцять перше, а це двадцять третє. І тут також треба все зібрати врожай і вивезти його. Тобто, в принципі, непогано. Я не думаю, що моя пшениця вже зізріла, що її вже можна згрібати. А, в принципі, можна трошки підпрацювати ще й тут. Блін, забив повний причіп, там ще, ще збираюся. Потрібно буде другу ходку ще робити. Щоб ви понімали, самий треш в тому, що я купив саму лайняну жатку. Ну, в принципі, тільки ця підходить до цього комбайну, але вона сама маленька. І із-за цього мені приходиться робити мільйон ходок туди-сюди на цьому комбайні. Це жесть просто. Я, якщо б починав би заново, я б краще взяв би якийсь комбайн покраще і саму жатку більшого розміру. Ця всього чотири метри, здається, а там я бачив навіть і по тринадцять і більше. Тобто, блін, трошки до мене, знаєте, одна така мисля в голову приходить. Навіть не знаю, що робити. Рестарт! Блін, чуваки, сорян, но запускаю на середній складності, бо, ну, це треш. Це реально, я не знаю, у мене мільйон годин реального життя уйде на те, щоб пройти цю гру. Це просто, просто треш. Там мінімум грошей, толком техніку не можна закупити. У мене там навіть не вистачало на якусь сіялку для того, щоб засіяти поле своє. Тому, чуваки, сорян, но я буду починати все ж таки на середній складності. У нас є мільйон з копійками, і ми зараз більш-менш непоганий закуп зробимо. Я, в принципі, надіюсь на це. Так, комбайн. Треба дуже добре подумати. Не витратити всі гроші на нього, но й при цьому взяти щось більш-менш нормальне. Хоча, знаєте, може спочатку треба глянути на жатки, які є, а вже потім до жатки підбирати комбайн. Так, що тут у нас є? Дивіться, самі здорові. дев'ять метрів.
О, дивіться, дванадцять, тринадцять і сім, нічого сі. Нічого сі. Тобто, дивіться, там було чотири метри, а тут уже тринадцять, майже чотирнадцять метрів. На десять метрів більше, чуваки, це тупо за одну ходку я роблю стільки само, як на тому комбайні, я не знаю, скільки це. Майже чотири ходки виходить. Ну, ні, ладно, три. Окей. На цьому, от просто ви уявіть, скільки часу відразу у вас економиться, якщо ви берете більшу жатку. Да, звичайно, грошей на це прийдеться витратити дофігіща, але, блін, ваш вільний час, він також коштує гроші. Тому, чуваки, не купуйте лайняний комбайн з лайняною жаткою, бо ви будете грати всю гру вічність. Ну окей, купив я джондіровську жатку, але, блін, тут всього лиш, дивіться, на тридцять тисяч дорожче і можна купити кейс. Кейс. Чи кейс, я не знаю, як він точно читається. І він уже, дивіться, він уже йде спереді на гусеницях, а гусениці, вони не так сильно псують ґрунт, по якому їдуть. Тобто вони не так вгрузають, не так все псують. Ну, в принципі, можна і сюди на цей поставити, мабуть. Сюди можна поставити гусінь? Мені цікаво. На джин... О, стоп. Пролистав. Дивіться, сюди гусінь можна додати. Але це плюс двадцять тисяч, опять же. А не краще було б взяти реально того кейса? Він і по характеристикам краще трошки буде. І там в нього вмістительність, мені кажеться, більше. Рестарт! Ні, ну на цей раз бебру я нюхать не збираюсь. Я куплю собі найкращий... найкращу жатку. Комбайн це так, фігня, знаєте, лиш би жатка широка, здорова була. Ну все, тепер починаємо тащить. Так, тільки як це його... Бля, під'їхати, підцепить тут нормально, та що ж це таке? Я, конечно, все понимаю, но нахрена мені тут ці лишні запчасті? Ви, ви на приколі, я, от як мені з цим їхати тепер? Еee, я поняв, це, короче ж, типа такий от... Е, прямо прицеп, я не знаю навіть, як це назвати. Тобто його перевозити потрібно якимось трактором і за собою тягнути, чи що? О, непоганий контракт на удобрення. Хм, десять тисяч нам заплатять. Ну, треба купити собі цю удобрялку. В принципі, вона і нам і так знадобиться. Тоді покупочка буде оправдана.
Знаєте, в принципі, непогане завдання, досить швидко виконується. Можна тут контролювати все на карті. Коротше, easy десять ка ми заробили і, в принципі, можемо собі зараз якусь ще роботку підшукувати. До речі, як виявилось, можна цю жатку взяти на причіп своїм же комбайном. Навіть не питайте, як я до цього додумався. Блін, наскільки ж приємніше працювати такою здоровенною жаткою. Я не знаю, скільки раз я за відео вже сказав жатка, ну це просто треш.